Добрий день, малята! Сьогодні я хочу вас познайомити та навчити рухам, які ми будемо виконувати в таночку грі «Ліпимо сніговика». Я буду показувати, як треба рухатись, а ви за мною повторюйте. Ну що, готові? Тоді ми будемо починати. На слова «Гойда усі в зимовий ліс» ми будемо крокувати. Подивіться. Гойда усі в зимовий ліс сніговика ліпить. А ну-ка давайте разом. Гойда усі в зимовий ліс сніговика ліпить. Молодці. Далі животик і боки йому ми показуємо животики. Животик і боки йому ми зробимо за мить. А зараз давайте зра- разом виконаємо. Животик і боки йому ми зробимо за мить. Молодці! Далі в нас іде приспів. На, на слова «раз рука» показуємо руку. Раз рука. А ну-ка разом. Раз рука. А далі іншу руку показуємо. Два рука. А ну-ка давайте ще разочок. Раз рука, два рука. І показуємо, нібито ми ліпимо сніжку. Ліпимо сніговика. А ну-ка разом. Ліпимо сніговика. Молодці. Показуємо на носик. Замість носика морквинка. Молодці. Далі показуємо на голову ручками. Зробим капелюх з відра. Молодці. Далі показуємо наші оченята. Очі зробимо вуглинки і показуємо двома ручками клас. Просто диво дітвора. Молодці. А зараз давайте спробуємо весь приспів спочатку до кінця. Приготувалися. Раз рука, два рука. Ліпимо сніговика. Молодці. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо вуглинки, просто диво дітвора. Молодці. Ставимо ручки на пояс і трішечки відпочинемо на програші.
Далі, на слова «уже готовий сніговик» ми починаємо робити пружиночку. Приготувалися, подивіться. Уже готовий сніговик навчився позіхать. Давайте разом. Уже готовий сніговик навчився позіхать. Молодці! Далі робимо каблучок. Про новий рік пора йому усе нам розказать. Давайте разом. Про новий рік пора йому усе нам розказать. Молодці! І далі в нас знову приспів, який ви вже вивчили. Давайте разом. Раз рука, два рука. Ліпимо сніговика. Молодці! Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Молодці! Ну що ж, а зараз я пропоную станцювати наш таночок від початку до кінця.
Гойда усі в зимовий ліс сніговика ліпить, животик і боки йому ми зробимо за мить. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора. Уже готовий сніговик навчився позіхать, про новий рік пора йому усе нам розказать. Раз рука, два рука, ліпимо сніговика. Замість носика морквинка, зробим капелюх з відра, очі зробимо з вуглинки, просто диво дітвора.
Молодці, дітки, як же гарно ви танцювали! Вам сподобалося? Молодці! До нових зустрічей!